Реабілітовуватимуть діючих демобілізованих військових, їхні родини та усіх інших, хто цього потребуватиме. У Хмельницькому створять перший центр психологічного здоров'я і реабілітації.
Основний акцент е, цього закладу, який ми плануємо, це все-таки психічне здоров'я, але е, це буде комплексна реабілітація, тобто це буде і психологічна реабілітація, фізична реабілітація, соціальна реабілітація.
Створять такий заклад на місці колишнього дитячого табору, що розташований у Головчинцях Хмельницького району. Площу в понад чотири гектари Хмельницька міська лікарня придбає у ТОВ «Укрелектроапарат» за майже десять мільйонів гривень.
І дуже великий плюс знаходження поруч е, центру «Чайка», де можна, е, реабілітація може перейти в рекреацію, тобто відпочинкову. Або, допустимо, одні члени сім'ї проходять реабілітацію в нашому закладі, інші члени сім'ї в цей час відпочивають, оздоровлюються в «Чайці».
В березі Надії.
І Березі Надії, так.
Реабілітація для військових є одною із найважливіших тем сьогодення. У Хмельницькому вперше почали працювати над розвитком цього напрямку у дві тисячі шістнадцятому році. Однак тоді була часткова реабілітація, надавали її рідним військовослужбовців. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року виникла ще більша потреба розвитку сфери, у якій відновлення проходять як захисники, так і цивільні. У серпні двадцять третього року у Хмельницькому повністю запрацював заклад із реабілітації на шістдесят чоловік. І тепер в проєкті створення центру психологічного здоров'я і реабілітації у Головчинцях. Найголовніша проблема, з якою нині стикаються – дефіцит кадрів.
Великий брак кадрів у нас саме по фізичній терапії і ерготерапії. Тому що фізичним терапевтом, ерготерапевтом може працювати людина з магістерською освітою. А таких є небагато, а ті, хто навіть здобувають таку освіту, то не йдуть працювати в реабілітацію.
Однак над пошуком спеціалістів працюють і часу на це достатньо, адже відкриття нового центру реабілітації планують на кінець наступного року. Олександр Тітов, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
двісті шість мільйонів гривень колектив Хмельницької атомної електростанції перерахував на потреби Збройних сил України. Та на цьому не зупиняються. Щоденно намагаються докласти зусиль, аби наблизити перемогу України. З останнього на потребу військових закупили два приціли та дві тактичні ручки. Це надзвичайно важливі речі на передовій, запевняють волонтери. Знайти їх вкрай непросто.
Їх замовляли з Америки, ми цей заказ, замовлення це чекали три місяці, якщо не помиляюсь.
Але речі, речі дуже важливі, як, наприклад, є дрон, да, він там літає там, на два-три кілометри. Є підсилювач, який дозволяє йому там літати там, в два-три рази далі і виконувати свої бойові операції.
На знак вдячності військові завжди надсилають на підприємство акти прийомів передач та відеозвіти, адже розуміють об'єми коштів, які витрачають на закупівлю всього необхідного.
Це обладнання зараз попадає для десантників, десантно-штурмова бригада, яка працює в напрямку Бахмуту. І дуже там, як, дуже тяжкі йдуть бої. Ось, але ось це обладнання дуже, як, як сказати, по-перше, це збереже життя. По-друге, полегшить виконувати бойові завдання.
На знак подяки за всебічну підтримку волонтери передали колективу Хмельницької атомної електростанції прапор із підписами військовослужбовців. Через портал «Дія» або ж за допомогою працівників Центру надання адміністративних послуг славутчани подають заяви на відшкодування збитків через атаку росіян. Понад півтисячі місцевих вже зареєстрували відповідні інформаційні повідомлення.
Для осіб, які не можуть звернутися самостійно, не можуть заповнити самостійно заявку через телефон, через портал «Дія», будь ласка, підходьте до ЦНАПу, ми запишемо вас через систему електронної черги і допоможемо вам зареєструвати пошкоджене майно через портал «Дія», через адміністратора Центру надання адміністративних послуг.
Після оформлення усіх документів на місці працює комісія по встановленню завданих збитків. За словами працівників комісії, з кожним днем звернень все більше.
Тенденція дуже зростаюча, тобто пройшло вже декілька днів, але люди без перестанку подають, подають нові нові заявки. Тобто відбуваються нові звернення, комісія в технічних можливостях, як може, розподіляється на більші групи і намагається якнайбільше охватити ту площу, яку ми можемо.
Наступний крок постраждалих – відкриття рахунку у банку для перерахування коштів відшкодування. Для зручності у місцевому ЦНАПі облаштували місце для роботи представників. Одним словом, максимально докладають зусиль, аби постраждалі могли швидко отримати компенсацію.
Чи вдається вам заощаджувати під час війни та як ви це робите?
Ні.
А чому?
Ціни великі.
Робота, як кажуть, її нема. Наша структура якась за нас не думає, тому роботи немає. І заощаджувати, на жаль, не вдається.
Так як платять, то не виживеш, не виживеш. Просто важко.
А як вдається економити кошти?
Ну, і якось так ось. То не купити, то не купити, то купити. Так?
Не вдається, абсолютно. Війна є війна, віддаємо все на війну, що можемо.
Менше їм. <laughs> От. І ну от так. А одежа ще, ще та, що як я працювала, то я вже нові не, не стараюсь не купляти.
Поки що не вдається.
Чому?
Ну, зарплата невисока.
А як економити кошти?
Ну, економлю.
Я пенсіонер, мені навіть своїх не вистачає пенсії на місяць.
А як економити кошти?
Менше ліків, менше їсти.
Дивлюсь розценку в магазинах. Кожен магазин виставляє по-іншому там. Деякі закупляють по опту, там дешевше виходить.
Не вдається.
Чому?
Пенсія мала.
Заощаджувати на собственному желудке.
А як економити кошти?
Ну як, стараюся купити більш раціональні продукти, щоб приготувати щось смачненьке. Як виходить, не завжди.
Стараємося, менше їмо. <laughs> Стараємося виживати, а як же в наш час? Барабольку, олійку, цибульку та й та все добре. А що робити?
Ну, намагаюся вибрати дешеві продукти, там, щоб не так дорого коштів витрачати. Так само купляю таку менш дорогу одежу, можливо, дешевші бренди і менше дозволяю розваг собі.
Чи вдається вам заощаджувати під час війни та як ви це робите?
Що вдається?
Заощаджувати.
Ой, зовсім нічого немає заощаджувати. Я пенсіонерка, яке заощадження може бути?
Гарбузові ліхтарі, карнавальні костюми та незвичайні макіяжі – це головні символи сучасного свята Хеллоуін, яке широко розповсюджене за кордоном. Українцям подобається таємнича та містична атмосфера, тому з початком двохтисячних років його неофіційно відзначають і у нас. Існує повір'я: щороку в ніч проти першого листопада всі душі з потойбічного світу приходять у наш. Тому традицією Хеллоуіну є перевдягання в різних містичних істот чи персонажів з фільмів жаху, що переросло у створення цілісних образів, а потім і тематичних вечірок. Окрім того, що це найстрашніше свято, воно і найсмачніше. Солодощі або смерть – фраза, яку чув кожен, навіть той, хто до свята не дотичний. У Хмельницькому День всіх святих також набирає популярності.
Здебільшого це таке локальне свято в Сполучених Штатах Америки, в плані, що воно не настільки розповсюджене там на Європу і тому подібне. Сьогодні був декілька разів свідком того, як люди здебільшого такого тінейджерського віку беруть, розмальовують собі обличчя, там, подібно до солістів блек-метал гуртів і тому подібного, ходять в костюмі.
Всі знають, що це свято, типу, там, де всі злі сили збираються, там, можливо, відьми на шабаш якісь.
Ми прикрашали кімнату, вирізали з гарбузів, готували печиво <laughs> з різними е, малюнками. Ну, воно, в принципі, у нас в Україні не так розповсюджене.
Кажуть, наразі Хеллоуін масштабно не святкують, так як не на часі. Але якщо запозичити ідею та додати українського символізму, то можна створити унікальне свято, яке відзначатимуть з особливим патріотичним задоволенням. Яна Кузьмінська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Хмельницька атомна електростанція в дії. Для студентів та викладачів Технічного університету Тернополя працівники ХАЕС провели практичне заняття. Гості не лише ознайомились із етапами підготовки атомників на підприємстві, а й побачили зсередини роботу деяких підрозділів. Найбільше емоцій викликав навчально-тренувальний центр, адже тут продемонстрували тонкощі роботи оперативного персоналу блочних щитів управління та показали, як виглядає різне обладнання атомної електростанції.
Ми тут дуже багато цікавого побачили, те, що нам е, теоретично вчать, ну навіть за допомогою мультимедійних засобів нам показують модель, як працює, але тут ми також побачили модель таку, але вже реальну модель. Нам було дуже цікаво е, провести тут час і почерпнути собі чогось нового. І думаємо, що будемо, може, в майбутньому більшість наших студентів буде працювати саме тут.
Реальне спілкування на таких підприємствах неабияк мотивують студентів, переконують викладачі. Адже тут кожен не лише може поставити запитання безпосередньо професіоналу, а й оцінити масштаби роботи та відповідальності.
Студенти, крім навчання, хочуть бачити себе практичну реалізацію і в сучасних високотехнологічних галузях. Навчання плюс екскурсії, плюс такі зустрічі з спеціалістами дають студентам поштовх для дальшої самореалізації і самодосконалення.
Зустріч з колективом та знайомство з роботою стратегічного об'єкту української інфраструктури не залишили байдужим жодного студента.
Це дало нам багато нових знань, і хотілося би попробувати тут працювати в майбутньому. Поки що ще немає досвіду в цьому, але є бажання.
Мотивація та стимул до навчання – головна мета зустрічі, адже серед працівників Хмельницької атомної електростанції чимало випускників Тернопільського національного технічного університету. Тож у кожного з сьогоднішніх студентів є можливість в майбутньому стати частиною колективу.